Всім привіт, друзі! Знімаю це коротеньке відео в сімейний архів. Коли я сюди приїхала, у Швецію, це місце мені запам'яталося, коли ми виходили ось звідти з лісу. На це місце тут було дуже сонячно. Власне, тут і є ще сонячно. Але що я помітила, як швидко ростуть дерева. Оці сосни, вони зараз вище мене, а буквально майже 3 роки тому вони були як ось оці маленькі ялинки між ними. Як швидко ростуть дерева. Що це означає? Це означає, що час швидко біжить. Чи ми, не хочеться казати, старішаємо. Хай буде, набуваємо життєвого досвіду. Але це неймовірно помічати, як ростуть дерева. А ви помічали, як швидко ростуть дерева? Що вже казати про дітей, як швидко ростуть діти? Якщо дерева за 3 роки <laughs> отак вимахують, такі величезні, височенні. Всім миру і добра, обіймаю. Все буде Україна.